Привіт, Макс. Питання на рахунок професії дівчини. Чи немає взаємозв'язку між тим, якщо дівчина має круту професію, наприклад, лікар, фінансист, архітектор? Що питання стосовно того, наскільки це крута професія. Ну, добре. Значить, чи нема взаємозв'язку з тим, наскільки вона буде віддана відносинам? Маю на увазі, чи не буде жінка перетягувати ковдру з пріоритету відносин на свою кар'єру? Ну, я б сказав, що все ж таки треба дивитись на кожний випадок окремо, але так, наприклад, якщо дівчина працює лікарем, скоріш за все, ну, не треба очікувати, що вона з тобою дуже багато часу буде проводити разом. Тому що, знову ж таки, там є чергування в лікарні, є енна кількість годин немаленька, яка кожен тиждень вона повинна бути на роботі. Стосовно фінансиста чи архітектора, мені здається, це не зовсім правильно це порівнювати. Але знову ж таки, чи може бути так, що якщо дівчина-архітектор отримала якийсь проєкт, то протягом часу, поки вона буде реалізовувати цей проєкт, то у неї там, ну так би мовити, він буде в пріоритеті. Ну так, ймовірність цього висока. Ну а як там будуть виглядати ваші історії, треба дивитись на кожний окремий випадок. Чи може бути дівчина-архітектор, але вона буде цінувати стосунки і в стосунках класно? Так. З фінансистом те ж саме, з лікарем те саме. Треба дивитись, коротше кажучи.